Четвер, 13 лютого, це новини коротко вітаю. Здригнувся увесь район у Слобожанському поблизу Дніпра. Невідомі запустили салют біля багатоквартирних будинків попри заборону на використання піротехніки під час воєнного стану. Ба більше, зробили це під час тривалої повітряної тривоги. Чи знайшли правопорушників та яке покарання на них чекає, розкажемо. Рибалки-екстремали на водоймах Дніпра, що ледь вкрилися першою кригою, справжній бум. За уловом полюють попри смертельну небезпеку. Чому риболовля важливіша за життя? Не пропустіть наш матеріал у повному випуску. Суд Божий замість тюрми. У Кривому Розі з молитовного дому з кулаками випхали парафіянку. Причина – смертельна аварія, в якій загинула її матір. Вірянка твердить, автотрощу спричинив пастор релігійної громади. Як реагують віряни та чи буде пастор відповідати? Репортаж вже на ютубі 11-го. Холодомор по Криворізьки: на вулиці мінус 10, а у квартирах лише плюс 8. Люди обривають гарячу телефонну лінію теплоцентралі, бо тепла у квартирах немає і досі. Натомість є платіжки з шаленими сумами до 3000 гривень. Як місцеві виживають у холоднечі та що думають про бездіяльність комунальників, подивіться у проєкті про Кривий Ріг. Ці та інші новини не пропустіть, підписуйтеся на 11.